Люди, корінь зла на нашій території України – це мовчазна згода і таємне голосування. Ті люди, що це зрозуміли, гуртуються в громаді літопису українського народу. На сьогодення в цій громаді на сьогодні, на 16.02.2026, 229 людей. Долучитися до цієї громади можна на протязі 10 хвилин. Якщо в тебе є телефон, є інтернет і є банківська картка. Тобто ми йдемо шляхом еволюції, а не революції. Майдани тільки знищують наше суспільство і складають нам складнощі. Тобто я зараз вам покажу, як воно виглядає. Це програмне забезпечення. Дивіться, ви гуглите, включаєте пошукач і набираєте чи arch.ua, чи набираєте літопис українського народу. Це публічний архів людей і громадян Республіки Україна, власників території і держави України. Ви бачите карту. Ті люди, що більш поважного віку, вони пам'ятають телефонні довідники. То це наш телефонний довідник людей, де ви натискаєте на фото і бачите, виходить людина, де написано людина, громадянин, власник території держави України, де вона заявляє за свій статус і є номер телефону, ви можете їй перетелефонувати. При натисканні на Люди України, отут червоненьке воно загорається, ви бачите карту України і де вже люди розподіляються згідно прописки по областям України. О, наприклад, он я заходжу там Вінниця. І на кожну людину вручну відкривається сайт. Так, мій сайт виглядає, он до Василь Музика, червоненький ви набрали, я тренер, професійний організатор. Ось мої ролики, які я знімав. Так далі можете подивитися. О, тобто, і мій шлях, як я дійшов до цього взагалі. О, також на головній сторінці є наш правозахисник Олена Довгопола. О, ви при натисканні на неї можете попадати на її сайт «Кабінет виборця», де опублікована її власна інформація, яка складається з платіжки, свідоцтва за народження. Ну, вона більше зробила, вона в нас воно є Приказ від організації, вона очолює наш правовий захист. Є документи, яка вона вже від громади спрямувала на Верховну Раду України. При натисканні ви бачите перелік документів, там натискаєте і можете подивитися будь-який документ, який тут є. Це куди ми попали? Вон це вона робила запити, відповіді писала і так далі. На Верховну Раду України, на Центральну виборчу комісію, будь ласка. Ондо, наприклад, натиснули. І ондо є, ми робили запис, скільки конкретно людей проголосувало за склад Верховної Ради, тобто за тих 450 людей. Це можна подивитися і бути в курсі наших справ. Тобто далі є мета організації, тобто мета літопису українського народу — об'єднати людей в народ. І читаєте далі, що тут є. Тобто є обов'язки учасників громади, ви ознайомлюєтесь, коли заходите. Надалі є публічний договір учасників громади літопису українського народу, де ви, коли вступаєте до громади, то ви перший пункт раз і назавжди відмовляєте будь-кому в праві керувати своїм часом і волею від мого імені, відкликаєте свої попередні мандати довіри, свої голоси виборця, забороняєте вирішувати за вас депутатам і президентам. Віднині берете участь у державотворенні особисто і безпосередньо своїм публічним голосом під час референдумів чи зборів територіальної громади, документуючи свою волю в кабінеті виборця як частини народу в літописі українського народу. Програмне забезпечення arch.ua. Тобто я вам його показую. Надалі, що треба зробити, як вступити в організацію? Вступ в літопис українського народу. Є рахунок організації, де ви скидуєте платіжку, скидуєте свідоцтво за народження, до перелік є, квитанцію про призначення платежу, вступний внесок, фото за народження, своє фото, ім'я по батькові, прізвище, свій номер телефону і прописку. І викладений протокол вимог системи народних референдумів, де ви можете ознайомитись. Подалі є тут надалі програма «Сотник», Є обов'язки писарів, ми розбиваємося по областям, люди займаються цим питанням. Для пенсіонерів 10% від пенсії вхід, для інших виборців 1000 гривень. До нашої офіційні є соцмережі, рахунок для благодійних внесків і програма в нас ми ввели «Золота грамота українця». Це щомісячні внески, ті люди, що не хочуть чекати, поки збереться критична кількість людей для вирішення питань. Тобто <clears throat> ми діємо згідно 72 статті Конституції України, де наголошується про те, що якщо нам щось не подобається, ми можемо ініціювати референдум по народній ініціативі, тобто за свої кошти і по своєму бажанню. Але нам треба на протязі 3 місяців для того, щоб цей референдум відбувся і Центральна виборча комісія зі владою зрозуміла, що дійсно ми щось хочемо, треба зібратися в 3 мільйони людей. Це етап для оголошення всеукраїнського референдуму. І саме ці підписи нам треба зібрати за 3 мільйони, за 3 місяці, 3 мільйони підписів фізично. Тому ми зрозуміли, що спочатку нам треба зібратися і зрозуміти, хто хоче жити як людина, а не як раб. Тому що, ще раз кажу, ми 6 разів підтверджували то більшість людей, які приймали участь взагалі у виборах, то що ви відмовлялися на 5 майбутніх років від своєї волі, від свого розуму, від своєї власності на користь своїх представників депутатів. Тому ми хочемо вернутися до общини, до громади, так як жили наші пращури, і відмовити взагалі від депутатів. На сьогодення нам дозволяють технології збиратися хоч раз в тиждень. Розумієте, люди, і це не проблема, тут треба ваше бажання і зрозуміти, що час завжди тікає однаково. Тік-так, тік-так, тік-так. І то, чому ви не робите свідомі дії і не хочете змінити то життя, то це ваша проблема, не моя. Я вам нарешті нічого не винен, як і ви мені не винні. Але в нас таке становище, що якщо ми не зрозуміємо, що один без одного, без житті в громаді ми будемо знищені, то ми будемо знищені, люди, бо по одному ми не маємо шансу вижити тут взагалі. Ми як, знаєте, між молотом і наковальнею. І саме Бог дає ці випробування людям і цю війну, щоб ми зрозуміли, що війна – це іспит на людяність. Тому люди, в нашій громаді 329 людей на сьогодення. І щоб нас було як мінімум там більше 800 тисяч, то ми тільки дійдемо до тої складової, де там була партія «Голос», що їх там більше 800 тисяч. От, там за правлячу партію там Зеленського на сьогодення там більше 6 мільйонів людей за них проголосувало під час останніх виборів, люди таємним голосуванням. Тобто Центральна виборча комісія показала нам таку суму. А для того, щоб ми вийшли на рівень Верховної Ради і взагалі відказалися від їх послуг, то нам треба зібрати більше 12 мільйонів людей. Я ще раз наголошую, на сьогоднішній день, на 16.02.2026, нас 329 людей. Так от я вам, люди, кажу, що якщо ми не відмовимося від брехні, якщо ми не зберемося в одній громаді і не зрозуміємо, що один без одного ми будемо знищені з цієї території, то ми будемо знищені, люди. Ну, це моя суб'єктивна думка. Я вам кажу, що якщо раніше виходу не було, то на сьогодення вихід є. І чому нас так мало? Тому що, ще раз кажу, я це почав робити рік назад. Мене звуть Василь Васильович Музика, я вінничанин, знаходжуся зараз в Україні і є організатором системи народних референдумів. Я автор цього програмного забезпечення і цього шляху взагалі. І саме через соцмережі я знайшов таку кількість однодумців, і ви кожному можете перетелефонувати і спитати, що він робить в цій громаді. Раз в тиждень по неділям у нас проходять збори на 10 ранку на моєму каналі в Тіктоку. Тобто це більш така комунікабельна соцмережа, де вона в більшості є доступ у пенсіонерів, і там не треба там дуже розбиратися в комп'ютерах. Тому, люди, давайте чим зрозуміти, якщо чим ми швидше згуртуємося, тим і ми зможемо швидше навести лад в нашій країні. От. І для інших блогерів, які кажуть, що це там секта, то якщо ви кажете, що це, вони кажуть, що це секта, то наша Біблія — Конституція України. Бо в умовах, які є в громаді літописа, це є обов'язки учасників громади літопису, їх 4. Це не брехати один одному, взаємодіяти з людьми згідно конів і Конституції України. Люди, якщо ви не почнете Виконувати Конституцію України, то її ніхто виконувати не буде ніколи, бо всі ті депутати з 91-го року ніколи її не виконували. Вони просто зраджували, на мою суб'єктивну думку, народ України. Оце всі ознаки ми бачимо і зараз, і бачимо, в що перетворилося наше життя, де ми з власників перетворилися в якесь жабуріння, в рабів у своїх господарів-феодалів. Третя вимога – це годину в тиждень бути на онлайн-зборах кожної неділі з 10 ранку. І четверте, публічно голосувати в зборах цієї громади і виключно відкритим голосуванням, відмовившись і відкликав всі попередні голоси виборця. Мало того, саме по цій процедурі, як коли ви долучаєтесь до літопису українського народу, ви юридично, публічно відзиваєте свої голоси на весь світ. І це публічна дія, яка і свідчить про те, що ви ведете себе як людина і як власник території держави, ким ви являєтеся. Якщо ви хочете бути рабом, то мовчіть далі і погоджуйтесь з тими офертами, пропозиціями, які вам пропонують. Бо на сьогодення у нас нема жодного органу публічного права, який підкорялись би Республіці України. Бо у нас Україна то республіка, а нам кажуть, що держава. А по Конституції республіка. По Конституції ми всі власники території держави, і ми повинні отримувати щомісячну частку пасивного доходу згідно 95 статті. А в нас одні обов'язки, що ми повинні платити за свій газ, за свою землю, податки і кому, і куди йдуть ці всі рахунки. Тобто на сьогодення це вже для багатьох людей не секрет. Тому люди, вирішуйте. Я наостаток прочитаю, з чого починалася наша діяльність, саме з попередніх вимог нашої системи референдумів. Чому система референдумів? Бо згідно останнього закону Зеленського є обмеження в тому, що ми можемо поставити одне питання на голосування. Нема питань, давайте ми зберемося в критичну кількість людей і в одну неділю проголосуємо за одне питання, на другу неділю за другу, на третє за третє, на четверте за четверте, на п'яте за п'яте. То то, що нас об'єднало взагалі, я вам зараз прочитаю ті вимоги нашої системи референдумів. І ви спитайте тих політичних діячів, тих там блогерів, лідерів, там якихось думок, чому вони досі не в літописі? Бо вони всі знають за літопис і брешуть за літопис. Конкретно брешуть, вони брехуни. Тому що яка б здрава людина, от ви послухайте уважно ті вимоги, які нас об'єднали, і ми об'єдналися в захисті своїх прав і Конституції України, де ми є носіями як законів, так і законів.
Конституції України, головного закону. Так ось тих 5 питань. Перше. Покарати винних за невиконання Конституції України і пограбунок українського народу з дня проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року. Яка нормальна людина, яка поважає своїх батьків, в неї є гідність, є думки і відповідальність за своїх дітей, за це не проголосує. Друга вимога. Держава Україна забезпечує кожного громадянина Республіки України як власника держави України невід'ємною часткою від своєї діяльності у вигляді щомісячного пасивного доходу. Щоб ми отримували гроші, люди, щомісяця, як власники території держави України, а не олігархи, не ті брехуни, які працюють на кого завгодно, але не на український народ. Третє. Прапор держави України жовто-блакитний, жовтий колір зверху. Завершити створення державних символів та органів законодавчої, виконавчої, судової влади публічного права. Тобто спочатку треба зробити виконання 20 статті Конституції, це печатку республіки. А де та печатка республіки взагалі, люди? Які закони приймаються від нашого імені, від народу України через печатку республіки? Раніше гетьман разом з булавою була печатка. То чому президенти і всі депутати, у нас же парламентсько-президентська республіка, так? І в них досі не було часу створити ту печатку, якщо її нема. І де та печатка на всіх тих законах, люди? Вони просто нам пропонують, і якщо ви погодились і ви підписалися під тим, то ви добровільно стали рабами, люди, зрозумійте ви. Досить вже включати окуня того, розумієте, де ваша клепка? Четверте. Заборона на брехню. Вважати невиконання своїх публічних обіцянок кожним політиком і чиновником зрадою українському народу, що автоматично звільняє його, його спільників та їхні роди від громадянства Республіки України і їх майна. Тобто відповідальність за брехню, розумієте, зразу конфіскація майна у всіх родичів, нема що то жінки, а то там не жінки, а то мами, а то не мами і так далі. Якщо б ти прийшов до влади, то ти не маєш права брехати народу України зовсім. Збрехав – відповідай, збрехав – відповідав. Тоді буде лад в нашій країні, розумієте? Що ви робите з тою людиною, яка вам набрехала? Ви з нею більше не спілкуєтесь. То чому досі ці політики-брехуни професійні, вони безкарні? То давайте зберемося в народ раз і назавжди і відмовимося від послуг брехунів, саме депутатів на сьогодення. І в нас є на це право згідно Конституції України, де ми безпосередньо можемо писати закони, як це роблять в Швейцарії. Чому ви думаєте, в Швейцарії вони так часто збираються? Вони приймають бюджети і приймають закони. Не депутати приймають закони, а люди відкритим голосуванням.
І на сьогодення вже в Україні в нас є ця технологія, є платформа, яка і об'єднала людей в літописі, яким ми вже це можемо робити. То чому ви це не робите? Вам подобається платити за рабство, то сплачуйте далі, нема питань. І п'яте, розробити і виконати процедуру повернення коштів, що належали громадянам Республіки Україна до акту про незалежність України. Це мова йде про ті гроші, на які пограбували наших батьків, дідусів і так далі. Був же ж один банк при Радянському тому Союзі, да? О, і комуністи пограбували нас всіх перед розвалом СРСР. Розумієте, в чому справа? Тому, люди, вирішуйте. Для того, щоб долучитися до громади літопису, треба 10 хвилин набрати, натиснути там, сказати пошукач літопис українського народу, ознайомитись, побачити рахунок. І через телефон на Viber номер телефона вказаний, відправити платіжку, відправити фото свідоцтво за народження, своє фото, свою прописку, як тебе звуть, і номер телефону для зв'язку. І бути на зборах, виконувати ті обов'язки, що є, що викладені в літописі українського народу. І ще раз, люди, ви не віддали свій голос, коли ви зайшли в літопис. Ви зобов'язуєтесь користуватися своїм голосом як людина. І кожен тиждень бути на зборах. І коли от нас буде збиратися онлайн на зборах 3 мільйони людей і більше, тоді в нас і влада буде. Коли ми вернемося до розуміння того, що якщо ми не живемо одною громадою, то ми будемо знищені, люди. Бо ті, хто діють проти нас, вони живуть тою общиною, вони живуть громадою, але вони всі дружать і співпрацюють, і взаємодіють проти нас. Коли ви це зрозумієте? Тому, ще раз кажу, гроші, які ви відправляєте, витрачаються на публікацію, документацію, юридичний відзив голосів. На вас відкривається сайт, і саме ця платформа створюється за народні кошти і на організацію цієї системи референдумів. Якщо ви це можете зробити безкоштовно, то робіть безкоштовно, вас ніхто за руки не тримає. А якщо ні, то гайда до громади, бо часу з кожним днем менше, і відповідальність на нас за наш час, відведений нам на цій землі, більше. Бо звідси, з цього життя, з набитими кишенями ніхто не піде.